А знаєте що? Ідіть в баню, звичайно, в доброму сенсі, адже в зимові холоди лазня – один з ефективних профілактичних засобів, як запобігти застуді та зміцнити наш організм. Варто лише знати, як правильно це робити.
У таку морозну пору так хочеться зігрітися, а найкраще для цього підходить лазня. Крім того, можна ще й неабияк оздоровитися, тільки це треба вміти робити. От і професійні банщики кажуть, що лазня може оздоровити, а може і нашкодити. Щоб цього не сталося, слід дотримуватися давно встановлених правил. Отже, до лазні треба взяти обов'язково дві речі – це віник, бажано запашний, та шапочку із натуральної тканини. Вона потрібна, аби захистити голову від перегріву, а віники потрібні для масажу. Спочатку гріються дубовим віником.
Дубовые венички, плотный лист, который хорошо нагревается и отдает хорошо тепло. Также при, после того, как он запарен, дубильные вещества, фитонциды, которые воздействуют благотворно на кожу, на суставы.
Починати прогрівання треба з ніг, так знімається навантаження із судин. Продовжувати масаж треба вгору до грудей. Перший етап має тривати не більше п'яти хвилин, бо температура в лазні від шістдесяти градусів і в жодному разі не можна одразу стрибати в холодну воду.
Прогрели ножки.
Це може бути небезпечним не лише для здоров'я, а й навіть для життя. Проте, коли не поспішати, контрастні температури добре тонізують організм.
Контрастики! Иска!
Вдруге вже можна посидіти в парилці довше, але комплект віників треба мати вже інший, цього разу березовий. Береза має унікальні антисептичні властивості. Листя виділяють ті самі речовини, які додають у мило, та результат просто дивує.
Кров чувствується, як пішла по тілу. Ну я не знаю, це перший раз, так воно потрібно чи ні. Ну, дуже добре, дуже добре, хлопці, хочу пити, піду чайку вип'ю чи кваску.
І, звісно, пити після бані сильно хочеться. Це тому, що організм втрачає вологу. Найкраще для цього підійдуть чаї та квас.
Перед баней, во время бани и после бани не рекомендуется употребля- употреблять спиртные напитки и до бани плотно наедаться. То есть как минимум за два часа и надо поесть.
До лазні можна ходити всім. Оздоровчий ефект відчуваєш одразу. Судини стають еластичнішими, шкіра виглядає здоровішою, а настрій покращується. Єгор Бабак, Олександр Літвінов. Доброго ранку, Україно!